То для сміливих.
Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і це ютуб канал «Зазнає змін». Давайте про них поговоримо. Отже, до того, якщо ви за мною стежили, ви знаєте, що у мене було кілька різних рубрик. У мене було «Не читай, я розкажу», де я розповідала про е, книжки, які, можливо, вони будуть заскладними, або вони ще не перекладені українською, але в психологічному світі вам би було цікаво дізнатися, що саме в них. От, а по-друге, у мене було просто книжкові огляди на психологічну літературу, на нонфікшн, і також е, я говорила про деякі художні тексти, але мені якось незручно було е, знімати саме от такі, як просто огляди, тому що все це ж таки психологічний канал, тому я робила їх у вигляді психорозборів персонажів. От, е, і, відповідно, частина книг, які я читала, вони проскакували повз, тому що е, не було що ніби про них розповісти. І тепер ем, мені ще й сказали, що, ну, принаймні один коментар, що людина не дивиться е, огляди прочитаного місяця, бо це її не дуже цікавить. Ви можете написати, якщо вас це цікавить, я не знаю. Але я придумала таку штуку, що я буду е, оглядати, принаймні старатимусь оглядати всі книжки, які я читаю, але суть в тому, що я буду говорити скоріше, додавати в них якоїсь психології. Наприклад, сьогодні ми будемо говорити про блюз кентаврів Яна Ваґнера. Таке дуже доволі раритетне, я б скажу, видання шістнадцятого року, тому що я його більше ніде не бачила, це я взяла на якомусь розпродажі книжковому. І, е, обговорюючи цю книгу, я також буду зазначати деякі психологічні моменти, які для мене пов'язані з цією книгою. Тобто це відео буде ділитись на дві частини, власне, про книгу і про мої психологічні якісь там думки від психолога або від просто людини, яка цікавиться цією всією штукою. Я буду це розмежовувати. Погнали! У нас є Ян Ваґнер «Блюз кентаврів». Це збірка поезії німецького автора, і вона доволі дуже специфічна. Тобто вона цілком метафорична. І що цікаво, то тут одразу на кожному, на кожен вірш він поданий в оригіналі, тобто німецькою мовою, і також він продубльований українською і або російською. Чому так? Російська тут, насправді, це українська збірка з українськими перекладачами, але є один з перекладачів, білорусець, який перекладає саме російською мовою. Трохи дікуха, але це були наші дві тисячі сімнадцятий рік, коли вийшла ця книжка вже в Україні. От, ну, власне, як такі часи живемо. І от ці три українські перекладачі, це є е, пум-пум-пум, е, Петро Рихла, Далі Марк Білорусець і андрухович. От вони перекладали ці вірші, і ці вірші, вони насправді дуже химерні. І найкраща частина книги цієї, яка мені сподобалася, це ілюстрації. От, тому що вони були в такому, так би мовити, прикольному форматі. Зараз покажу, наприклад, одну з них. А ось так воно виглядає, тобто це розвороти на сторінку, і там далі до деяких віршів були такі ілюстрації, вони теж метафоричні, як і самі вірші, а, тому що вірші насправді дуже, ну, специфічні. Давайте я вам один з них зачитаю з тих, що мені насправді сподобалися. Сподобався він мені саме тим, що я вловила в ньому цю ніби канву, що відбувається. А в цьому вірші, я люблю вірші з контекстами, якщо вони, ну, ніби такі дуже метафоричні, емоційні, то тоді мені треба знати, про що ніби писав автор, для того, щоб, ну, якось проникнутися його поглядом. От. І, власне, це вірш про Клауса Штертебекера. Це славнозвісний піратський ватажок, і е, його стратили в Габсбурзі в тисяча чотириста другому році. І, згідно з легендою, перед стратою висловив останнє бажання, якщо його обезголовлене тіло пробіжить ряд його, ну, ніби посіпак, то тоді е, їх не стратять, їх відпустять. А він, йому кат підставив підніжку, він не зміг добігти до кінця, його тіло не змогло, е, але все одно всіх стратили, тому що от піратів не, не помилують. От, ну і, власне, е, сам вірш. Е, він ще біжить, і голова за тілом ще власним стежить за сліпим поривом його вперед, але він сам, де він? В очах, у голові чи в спазмах кроків. А я дев'ятий, і навколо жовтень, і холодно, і пута ріжуть плоть. Ми на колінах, в ряд, а хмари з вати над нами, і це так немов пернате, скурбають, скубають поголів'я перед святом жінки. І в кулаках свинцевих тато затис держак із миготливим лезом, а потім півень, що кривавим юзом іще біжить, намацуючи шлях між двох світів повз нас малих кривляк. Емоційно, цікаво, метафорично. От, і, наприклад, ще один вірш, це про хамелеона, він мені теж, ну, це там три з тих, які чотири з моїх мені сподобалися. От. Отже, хамелеон. Старіший за єпископський жезл, що його за собою тягне цей хвіст кривезний, зійди до нас, кличемо його з гілок, та язик його телескопом вискакує, і він зжирає вмить ціле сузір'я комах, астроном, що одним оком до неба й іншим до землі. Так він зберігає баланс між першим і другим.
Півкулі очей, лускою броньовані, мур за яким лиш рухлива зіниця, нервове миготіння з амбразури. Часом його шкіру знаходять, наче порожній дзот чи ідею давно покинуту. Зійди до нас, кричимо, але він незворушний, повільно зникає між кольорів, розчиняється в барвах світу. Отака поезія, власне. Е, що я можу сказати про переклад? Ну, я оригінал німецькою, звісно, не читаю. Деякі вірші, вони були подані в українському і російському перекладі. І, можливо, це моє теперішнє сприйняття, можливо, так воно справді є, але російські переклади, вони звучать якось не так мелодійно і більш стражденно, ніж українські переклади, хоча, ну, тобто, вірші не дуже веселі. От, е, можливо, це суб'єктивне. Е, от такий огляд, власне, на цю книгу. Тобто мені ця поезія, ця збірка для мене більш естетична, ніж мені сподобалася сама поезія, тому що я люблю більш такі е, мелодійні вірші, особливо якщо це як вірші балади, е, ну, тобто це такий жанр балади, е, коли вони, ну, тобто є певний сюжет, історія, яку нам розповідають через цю віршовану мову. От, е, тому це не зовсім мій жанр, але вона красива і цікаво було почитати і такі переклади, особливо коли, наприклад, там порівнюється, ну, тобто як різними мовами це перекладають, це цікаво. От. І тепер давайте перейдімо до психологічної складової. Ця книга «Блюз кентаврів» Яна Ваґнера, вона нагадала мені одну цікаву властивість нашої психіки. Спочатку давайте про те, що психіка – це така штука, я не пам'ятаю визначення з університету. От. І коли ми говоримо про психіку, то є такі, власне, психічні процеси. Відчуття, сприймання, пам'ять, мислення, увага, уява, ніби та й все. От, власне, їх не дуже багато, але увагу, наприклад, ще там її намагаються викинути з цих психічних процесів. Зараз нам потрібні два найбазовіші – відчуття і сприймання. Відчуття об'єктивне, умовно об'єктивне, сприймання суб'єктивне. Наприклад, коли ми говоримо, от в мене є гарячий чай. Якщо е, я, ну, тобто я відчуваю його зараз як дуже гарячий, тому що зараз навколо більш холодна температура. Якби була тепліша температура, я б відчувала його холодніше, але, можливо, мені б не було і так приємно від того, що я буду пити цей чай е, в теплу температуру. І це є про відчуття. Ну, власне, тобто у нас є якісь дотикові відчуття, там, ну, тобто ми знаємо оці наші п'ять відчуттів, е, зір, нюх, слух, смак і дотик, але ще й у нас їх набагато більше. Тобто це можуть бути якісь сейсмічні відчуття, що, наприклад, там в когось, не знаю, там ломить кістки на погоду, це можуть бути температурні відчуття, тобто регуляція якихось больових відчуттів в нашому тілі. Такі, ну, тобто вони, ці сенсорні штуки, вони набагато ширші, ніж ми звикли їх так п'ять виділяти. Тому можна їх об'єднати всі разом в шосте чуття.
Це буде дуже психологічна тема. Але от є у нас оці відчуття, які самі насправді теж бувають викривленими. Тобто, умовно, ви можете поставити, ну, були такі ніби експерименти початкові, що можна поставити собі три е, склянки чи три чогось там води, і одна буде холодна, інша буде тепла, і третя буде кімнатної температури. І якщо ви дві руки спочатку занурите в холодну і гарячу, і після цього занурите в кімнатну, то вам здаватиметься, що для одної руки це дуже холодно, а для другої це дуже гаряче. Хоча насправді, тобто, температура там абсолютно однакова. Відчуття. Далі сприймання. А, сприймання, от теж один з психічних процесів, і воно характеризується своєю суб'єктивністю. Тобто ми не можемо сприймати наш світ об'єктивно, тому що кожен сприймає їх по-своєму. Досвід, настрій, ну, якісь поточні переживання і поточні, не знаю, там, установки і стани. Тобто хтось може йти там ввечері по вулиці і там чути якусь галасливу компанію і вважати, о, класно, люди розважаються, а хтось буде боятися, що таки, о Боже, вони там мене зараз зачеплять, поб'ють, не знаю, щось станеться. От, е, і це сприйняття, воно ніби залежить від наших досвідів, від наших якихось переконань, від настрою, або буває день, що, ну, тобто так само ти проходиш цю ж кампанію, і в один день ти такий, мм, класно, людям весело, а в інший день, боже, війна, щоб ви позатикалися, щоб це йво, то йво. Ну, тобто, все дуже суб'єктивно. І водночас е, інша людина з іншими своїми досвідами, станами, всім решти, вона буде сприймати це також дуже інакше. І таким чином у нас утворюється суб'єктивна реальність. Що ж таке суб'єктивна реальність? Тобто це, власне, той набір, з яким ми, ніби, як ми бачимо світ, та ніби як наша, не знаю, наша фотокамера. От умовно, якщо там уявити, що кожна людина, вона би ходила з фотокамерою, у кожної людини у неї фотокамера інакша, тобто в когось якісніша, в когось менш якісна, і ще й в кожній фотокамері в ній є фільтри. Тобто вже накладені певні фільтри, з якими ви дивитесь. Хтось дивиться через рожеві окуляри, хтось якось інакше, хтось там на чіткість, на різкість налаштований, хтось навпаки хоче бачити якийсь масштабний великий план. І от ви ходите зі своєю фотокамерою і намагаєтесь роздивитися однакові об'єкти. Е, як людина, яка ходить в окулярах, то <clears throat> я цими фотокамерами трошки краще орієнтуюся. Тобто я можу ніби абстрактніше ще й уявити, що, наприклад, я колись була у себе у бабусі в селі, і я вийшла на кухню без окулярів. Мені дуже пахло млинцями, але цих млинців я не бачила. Тарілка стояла дуже на видному місці, але я була впевнена, що це якась там ганчірка або щось інше лежить, тому що я без окулярів, я не можу, ну, тобто, зорієнтуватися в цьому просторі, зрозуміти, що це саме млинці. От.
Це мені дуже запам'яталось, тому що це такий якийсь різкий дисонанс, коли я там потім вдягаю окуляри і така: о, ось же вони, ось мої млинці, я зараз їх буду їсти. От. Ну і, власне, те саме відбувається з вами, коли ви можете, наприклад, там по-інакшому подивитись на ситуацію. Або коли збирається група, і в групі ви починаєте це обговорювати. От. То ось це і є суб'єктивна реальність. І коли ми повертаємося до блюза кентаврів Яна Ваґнера, то суть в тому, що він пише дуже, ну, як я сказала, метафоричні вірші, але там дуже багато метафор, але, по суті, це от якраз оце сприймання. Тобто він сприймає світ певним чином, і він, ну, ніби передає, як саме він його сприймає. От, е, або, ну, тобто він не змушує себе сприймати. Ну, тобто, будь-яким чином, тобто він доходить саме до тої точки, що він, в його віршах відображається суб'єктивне сприйняття, суб'єктивна реальність. І оця суб'єктивна реальність далі знову-таки стає тим, що я відчуваю, тобто, що я беру, ніби дивлюся, і тим, що я через себе пропускаю, і воно стає моєю суб'єктивною реальністю. От. І так працює проекція. Коли ми ніби зі своїми суб'єктивними процесами накладаємося на чужі процеси. Вони можуть бути суб'єктивні, об'єктивні, байдуже, які з якими намірами, але тобто вони не будуть чітко такими, якими людина їх закладала. Тобто вона може нам пояснити, і ми зрозуміємо їх набагато краще, але от початково ми ніби, ну, відірвані від того, щоб це зрозуміти. От. А, оце є психологічна частина цього відео. Якщо вам сподобався формат, то пишіть про нього в коментарях. А, і пишіть взагалі, чи читали ви цей блюз кентаврів, і як вам вірші Яна Ваґнера. А, і несемося!